О, є, друзі, є. Хороший окунь взяв. Ну що, колеги рибаки, з почином на цій річці. Взяв ось такий невеличкий окунчик на ось таку приманочку. Зараз я вам, може, фокус налаштує. Зараз я випустив. Все, я випустив. Давайте зразу стосовно умов лову. Так як я почав відео, це була течія, да? Що я хочу сказати? Сьогодні будемо працювати такі от дуже мікро, такі от приманки, дуже-дуже мікро. Це прям не мікруха, а саме наноджиг. Працювати будемо з грамовими такими шарнірами, може поставити 1,5, тому що течія. В руках буде у нас Select Ritmix 0,5 грама, 5 грама, шнур 0,4 по японській класифікації і Ritmix 1500 катушечка. В принципі, ці місця вони достатньо сильно кишать окунем. І тут головне знайти правильну таку позицію, правильне місце і знати, куди закидати. Знати, де вихід з ями, де каміння і так далі. Так як я цю річку гарно знаю, сьогодні ми будемо саме шукати такі перспективні місця, де підкручує, тому що на течії я не думаю, що ми зловимо саме на наноджиг, бо сильно зносить саму приманку. А зараз продовжуємо ловлю. Клюнув він тут під лілією. Лілія йде справа у нас, такий виступ іде. Це вже я траву якусь спіймав. Покльовка була без удара. Ну, тут просто перевертається і залів, я бачу. Спробуємо зараз ще тут якогось одного кунця виманити. А, збилась приманка, я поняв. Почнемо на такий колір, на таку приманку. Десь, кстати, скрін зверху закріплю, як вона там називається, бо я толком не знаю, як вона називається, ця приманка. Це такий якийсь раритет мені подогнали. І то в невеликих таких кількостях цей раритет.
Я перед цим на неї достатньо непогано відловився і вирішив спочатку сьогодні починати саме на неї. Ганяю постійно окуня, так чую, щупаки десь невеликі ганяють, я думаю. Ну, тут да, більше таки, я думаю, півторачка, тому що... О, покльовка, друзі, була в самих ліліях. Клюнув окунь в самих ліліях. Якщо це не зачеп за лілії. А, півторачка треба, я думаю, буде, тому що дуже сильно зносить течія і грамовкою ловить важко. Думаю, зараз спробуємо ще обкидати цей затон на іншу приманку. Поставимо, я думаю, зараз цю розову рибку таку невеличку. Може таке бути, що зараз темно не канає, бо нема сонця. І мутна вода. Трошки зараз все-таки у нас скидують воду і може по цій причині от риба не така активна. Подивимось зараз, будемо експериментувати. Це перспективне місце доволі. Тут не треба просто там два рази кинути, пробігти його і так далі. Тут треба от трошки постояти, поміняти приманки, подивитись, на що буде віддача. Може таке бути, що на темне сьогодні не хоче. Більш таке щось будемо до натуралок ставити. Якийсь розовий, може, силікон, таке щось підбирати. Подивимось, друзі, зараз будемо стояти дивитися.
Я вже здивуюся, що як я тут покльовки не побачу на цьому місці. Тут такий саме затон іде. І я так поняв, риба повинна під цим деревом стояти. Є, друзі. Клюнув окунчик. Прийшлося мені поставити мормишку самопай батіну і поставити такого нано малюпенького твістерка 0,7 чи 0,9 дюйма. Геть малюпенького такого. Буквально, бачите, з першої проводки заробив ось покльовку такого невеличкого окунця. Ну, я бачу, тут він часто ганяє, часто. Зараз кинемо ще раз. Кидати далеко не треба, в принципі, він як ось клював, то він взяв під ногами самими. Далеко навіть кидати не треба. Бо там далі йде течія і риба на течії може стояти, але щось я не бачу, що сьогодні там окунь клював. Все клює отако під ногами, під лілією. 5 метрів від берега. О, ще один ось такий середній окунь для нашої річки. Клюнув тут вже я трошки з-під того листя пішов. Ось прийшов сюди, ось де дерева впавши, тут трошки вони затуляють все-таки цю течію і буквально ось лілія з першої проводки клюнув невеличкий окунь.
Є, друзі? Такі самі, мабуть. Да, бачите, клює, клює. Даже по нитці видно, як нитка парусить, а потім така покльовка, і вона зразу пливе в сторону. Ну, невеликі окуні, звісно. Хотілося б затащити такого тобі грам 300. Але дякуючи річці і за такі. О, є. О, друзі, покльовка гарна, дуже гарна покльовка була. Знайшли якусь лілію, де вони тут хоч трохи збилися. То таке вже було. Прям журба. Єсть. Взяв аж під самими ногами. Ну, приятно, вже хоч щось. Бачите, як він заковтує мормишку аж так жадно. Ось що значить мормишка в комплектації з цим от таким мікротвістерочком. Ну, клює, клює, подобається, що клює. Зараз ще разочок туди кинемо. Подивимось. Єсть. Це побільше, мабуть, буде. Да, це побільше буде. На наноджиг. Може, такий самий даже. Давай, ну. Вот так вот. Приятный. О, уже є зразу. <laughs> Єсть. Ну, такі покльовки гарні на падінні. Тик-тик-тик. Я вже тут приблизно десь, може, більше десятка окунів на цьому місці зловив. Більше десятка точно. Клює непогано. Він, видно, тут у цих ліліях стайка хороша стоїть. Буває зразу так на течію впаде мармишка, і він зразу тут як тут. Це, напевно, найбільше із цієї компанії, що тут збилося під цим деревом. Такі самі більше, напевно, я зловив. Клюнув, уже прямо кидаю у ці, в самі лілії. Так он в дерево кидаю і стараюсь між ліліями маневрувати. О, є, друзі, був. Був хороший окунь. Тому що я край лілій обкидав, я там їх уже всіх повиловлював. Я так от тягну в лілії. Бачите, вони тут є. О, зразу взяв, бачите? Зразу взяв аж на рівні дерева і лілій, ну бере побільше вже. Вже побільше окунь почав брати. Ну, дрібніше стоїть, більше під цією стороною, а там почав просто, бачу, брати трошки окунь побільше. Дивіться, який окунь клюнув. Я просто стояв, і отако взяв спінінга. І отако просто грав, як мормишкою. І він хопив так, що навіть покльовку бачив. Тут він десь тут стояв, видно, під цим зеленим листям, сухим і зеленим. Це класно ходити на мормишку в таких деревах. Ну що, рибаки, риба ловиться на цьому місці вже ж. І це все заслуга такого блохастого, зараз так, мікро твістерка. Знайшли ми дерево, біля якого збилось приблизно два десятки окунів. Оце я нормально хоч відловився, а то взагалі така журба просто була. Ходиш там, кидаєш, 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 його нема, нема, нема. Може, це зв'язано з тим, що ми все-таки поставили мармишечку, грам десь приблизно, може чуть більше. І поставили такого натурального мікротвістерочка 0,8-0,9 дюйма. Ну і зразу буквально я прийшов під дерево, став, клює. Прийшов сюди на лілійний перекат, теж клює. Тобто риба показала, що вона є. Плюс ганяє дуже крупна щука. Я думаю, як вона б клюнула б у нас на цей 26-й флюр, то напевно б Шансів було б витягнути її небагато. Плюс сьогодні така погода специфічна. Немає вітра, стоїть штіль, парить і тихо. Хоча на сьогодні передавали 9 метрів вітру. От вам і синоптики. Тому, думаю, сьогодні от прямо на поплавок по біляку можна було б хорошо відловитися прям з комфортом. Тому що нічого не дує, нічого не тягне, під течію закидаєш, був би кльов. А ми зараз рухаємося далі, нижче по течії, і подивимося, може там ще є таких пару цікавих місць. А вже ж там є, я точно знаю, що вони там є, тому що я цю річку знаю непогано. Друзі, я вертаюсь до мотоцикла. Може, 3 сходи вже було. В корінні тут клює. Ну невеликі. О, блін, під ногами була поклювка. Ну зараз так зробимо. По-хитрому. Тобто вони тут стоять собі під ногами просто. Да, на окунь невеликий. Місцями, може, з ладоню буде. О, є. Бачите, взяв. Але все одно ж приємно на таку блоху половить постоять. Просто приїхати, розслабитися, ніде не треба бігати, шукати щось там, воно під ногами клює. Я розумію, що окунь невеликий. Але ж його скільки тут є в цих деревах. Єсть. Ха. Упав. Ото так вони клюють, вилітають з коріння, промахуються, десь зачіпляються з краєчку і... Ну, сходів було багато вже. О, був знову. Знову був, друзі. В самому березі стоять. Ага, непоганий такий. Клюнув. Аж заковтуєш. Ну, це зразу видно, що окунь був побільше. Непоганий такий. Із сьогоднішньої бригади.
Єсть. Це мені саме більше буде. Ні, це саме прудкий просто буде за сьогоднішній день. Я ж десь окуней тут аж 6 зловив. От так просто прийшов, став, ловлю собі, спокійно сижу. Ніякий вітер не заважає собі. Прикольно тут. Під листям ольхи. О, був зразу. Зразу був. Єсть. Що мормишка витворяє з мікротвістером. На вечір дуже гарно почала ганяти щука на цих місцях. Але вона ганяє в основному по тій стороні, костюма я не брав, щоб на ту сторону перейти по перекату. Да й не так багато часу у нас залишилося, у нас ще залишилось приблизно півгодини половить, походить, і я думаю, будемо, може, вже і закінчувати, тому що треба ще одну добру справу буде зробити. Тому, може, зараз трошки вперед проїдемо на мотоциклі, спустимось по течії, там пару таких от заворотів перевіримо. Є, є, нема, нема. Може, поставимо 1,5 грама і може поставимо якогось жовтого твістера, такого більш, ну, на більшу трошки рибу. Тому що на такі мікротвістерки все-таки ви бачите самі, що клює окунь невеликий. Але я думаю, якби там непоганий окунь стояв поруч, то він би вхопив би також. Проблема цих місць в тому, що якщо тут скидують воду, риба моментально розбивається на групи по декілька особин, і вони починають активно переміщатися, і впіймати цей кльов достатньо таки важко, тому що ось я стою, під ногами ганяє, я починаю кидати, воно вже знову десь там ганяє. Тобто треба на одному місці сьогодні стояти і шукати рибу. Це буде набагато перспективніше, чим бігати по всій річці. От навіть як ось взяти ті два місця, де я знайшов сьогодні невеликого окуня, якби я там отако крутився туди-сюди, туди-сюди, я б зловив би ще окунів 20. Тому що вони туди, я так зрозумів, постійно під ті дерева підходять по течії. Тому, може, зараз ще по зворотньому шляху перевіримо ще раз те дерево, два рази кинемо, а там поставимо мопеда і потім трошки ще спустимося, там декілька таких затонів перевіримо, і я думаю, будемо їхати. Тому що, ось бачите, вже сонце починає заходити і, ну, не так багато часу залишається просто. Покльовочка була біля цього місця під очеретом. Вже твістер теж другий розбитий. Твістера закінчується. Покльовка на падінні. Непогано. Я невеличкий окунчик, не наклював. А може бути якась біла риба. Єсть. Ще непогано щось взяло. Окунчик клював. Бачите. Це він тут і стояв.
Ось так обережненько. Хай пливе. Бачите, вода піднялася, і риба біля цих місць покручується, тому що тут очерет, трохи є затишку, і бачите, знову є ще один. Невеликий окунь, але приємно. Приємно таких от окунців шморгать. А вони, видно, тут ще в ліліях стоять, бо я бачу трошки затоплених лілій тут є в цьому місці. Це, видно, вони тут і стоять по цій причині. Я так між ліліями трошки маневрую, і, в принципі, вони клюють. Ну, два штучки на цьому місці теж приємно зловити. Є третій. Третій окунчик вилетів з очерета. Ми вже два твістера сьогодні розбили окуні. Дуже ніжні. Ось бачите, це вже все, їм конець. Ну, тут ще осталося, може 5 твістерів, а може і немає. Поставимо щось із жовтого вже. А ні, щось є у мене в воді з натуралочки. Дуже швидко вони іщезають. За рибалку по 2, по 3 твістера. Це ще те, що ще обриву немає. А на їх так непогано я сьогодні бачу клює. На ці нано-твістерки.
Якесь таке цікаве місце. Спробуємо на цьому місці. Подивимось, що тут є. Я знаю, що тут камней багато. Ну, коня, по ідеї, повинні стояти. Тому що там сильна течія, тут затон. Чи вони тут є? О, є, друзі. Ух, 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 ух. Невеличкий. Но клюнув зразу, з першої проводки взяв. Такий теж непоганий окунь. Є, значить, він тут є. Тут такий хороший вихід на камні. А покльовка була? Окей. Клюнув симпатичний окунь. Під очеретом там далі закинув. Тут просто стати не можна, тут зразу по пояс буде. Поставив просто вже на вечір такого більш темного твістака, тому що вже ніяких не залишилось. То теж такий ось непоганий окунь клюнув на наноджиг. Кльовка була ось тут під очеретом там. Щоб ви, друзі, розуміли, у нас тут по коліна води, такий ручейок іде. Покльовка була під ногами. Ну, геть невеликий окунь. Єсть, блін. Знову була покльовка. Бо я бачу, риба ганяє, так прийшов і дивлюсь, тут рибка ганяє в очереті хорошо. Може, яка біла риба стукає? Тут точно дві покльовки було. Я думаю, будемо закінчувати наш випуск. Осінній день короткий. І нам ще треба поїхати деякі справи зробити. Ну, ви, напевно, відео побачите. Сьогодні буквально я на такій десь 200-метровій довжині берега знайшов три хороших таких от місця, де збитий був невеликий окунь, і мені вдалося приблизно зловити, ну, більше 2,5 десятків. Це десь я ходив годинки півтори-дві. Якби воду не скидували, кльов був би ще інтенсивніший. Тобто на наноджиг спокійно можна ловити і ловитись буде. Понятно, що треба підібрати правильний спиннинг, правильні приманки і Правильні місця лову, тому що ви бачили, що не на кожній локації окунь є. Не на кожній. От де дерева, де затони, ну сьогодні течія. Уж вибачайте. Якби не течія, якби я пройшовся б так, як я минулого разу ходив, як я знімав випуск останній на наноджиг, то <laughs> було б поярче. Ну тут ніколи не вгадаєш, розумієте, коли тут течія, коли не течія. Їдеш просто, де є день, де їдеш. Фаворитом сьогодні була мормишка, самопай, якийсь древніший у нас на карася, і нанотвістерочок. От на нього сьогодні я дійсно хорошо відловився. А вже ж я втратив трошки, три штучки я втратив. Ну, таке життя, як кажуть, да? Без цього ніяк. Ну, це не обриви, це просто розбили окуні, а бувало десь закидав, просто хвостик відлетів, тому що багато над головою гіляк, різного роду там крапива, ну, осінь, що тут казати. Тому, друзі, якщо відео було дійсно для вас корисним, поставте лайк і чекайте наступні відео на каналі Рибак з України. Всім до зустрічі!